Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не думав викладати сьогодні відео, якось трошки стомився. Втратив енергетику, потрібно хоч трошки відпочити, але прочитав повідомлення на всіх шпальтах обласних новин Чернівецької області і взявся, попробую викласти відео. Ви скажете, яке повідомлення? Ну, співак Іво Бобул в прямому ефірі посперечався з ведучою Еммою Антонюк про жінок, про те, що вони носять шуби і скачуть з ліжка до одного чоловіка, до іншого чоловіка, шукаючи матеріальних вигід. Така тема. І це все рясніє просто. В Чернівецькій області нема більше проблем, чим Іво Бобул і Емма Антонюк. Ви уявляєте? Я дивлюся на цю вихідку моїх колег, чернівецьких журналістів. В мене просто тремтять руки. Тремтять руки, тому що на сусідню вулицю зі мною привозять хлопця двадцять шість років. Хлопчика двадцять шість років. Він загинув. Про нього будуть писати і знімати відео чернівецькі журналісти, так як про Бобула і якусь там журналістку, не хочу образити, Емму Антонюк. Будуть. От на сусідню вулицю зі мною привезуть хлопчика двадцять шість років. Що ви скажете його батькам? Ви знаєте, я в останній час не можу зрозуміти чернівецьких журналістів від слова взагалі. Ми в Чернівецькій області програємо війну. Тут, в тилу. Тут в тилу програємо війну, тому що, тому що, тому що, тому що чернівецькі журналісти не, ну, начебто осліпли. Осліпли. Вони сидять в Чернівцях і не бачать то, що робиться в селах, в містечках, в районах Чернівецької області. Вони не бачать простих, стомлених війною людей, які останні копійки віддають на Зе Се У, у яких там воюють чоловіки, воюють діти, воюють родичі. Вони не бачать, не хочуть бачити ні одного інтерв'ю з людиною, в якої загинув син, батько, родич. Немає такого інтерв'ю. А багато людей хочуть висказати своє. Наболіле. Головне, Іво Бобул та Емма Антонюк. Ви що, шановні, осліпли? Я звертаюсь до шановних наших чернівецьких журналістів, ну, наприклад, до пана Зарайського. Там просто ряснить Іво Бобул, Емма Антонюк, так? Пане Зарайський, у мене хлопчика двадцять шість років, завтра, післязавтра привезуть.
З Бахмута, кулеметника. Що сказати його батькам? Про Іво Бобула, про шуби, про жінок, які люблять гроші, про Ему Антонюк. Ви що? Я звертаюсь до чернівецьких журналістів. У нас, ну, в Північній Бессарабії кажуть, майте фацу. Я звертаюсь до людини, яку я поважаю, до пана Сергія Зарайського. Пане Сергію Зарайський, ну майте фацу, коли викладаєте такі матеріали. У нас вулиці пустіють. От в містечку Сокиряни пустіють вулиці. Всіх простих робітників та селян, хлопців, чоловіків, уже б загребли на фронт. Уже хто буде робити на полях, незрозуміло. А вам головне Іва Бобул та Ема Антонюк. Іво Бобул взяв і вийшов з ефіру. Пане Сергій Зарайський, панове чернівецькі журналісти, ви не маєте фаци чи подуріли. А з вами був український історик та журналіст Ігор Швець з міста Сокиряни Чернівецької області, куди через день-два привезуть нашого земляка, двадцять шість років хлопчик, кулеметник, привезуть навіки.